Вітаю на каналі KINOKIT. Короткий переказфільмів. У цьому відео не просто пригодницький екшен, а справжня подорож у пошуках легенди, де за кожним кроком ховається небезпека, таємниці і вибір. Якщо ви любите динамічні погоні, стародавні загадки, атмосферу Індіани Джонс та національного скарбу, тоді вам варто подивитись цей фільм. Але якщо ви шукаєте глибоку філософію чи авторське кіно, можливо, ця стрічка буде для вас радше розважальною мандрівкою, ніж відкриттям.
Відчуваю, наближається буря.
Археолог Люк, відомий своєю авантюрною вдачею, опиняється у вирі небезпечної гонитви серед гамірних вулиць Бангкока. Він тікає від озброєних переслідувачів, які прагнуть заволодіти артефактом, знайденим ним під час розкопок. Напруга наростає щохвилини. Саме з цієї сцени стає зрозуміло, що Люк пов'язаний з якоюсь таємницею. Ухиляючись від куль, Люк врешті-решт стрибає у потяг. У салоні поїзда на нього чекає загадкова жінка. Вона зажадала від Люка віддати картину. Жінка раптово робить випад, щоб забрати її, а її підлеглий намагається підкорити собі Люка, схопивши його ззаду. Люк кмітливо схопив тарілку і розтрощив об нього, ефектно відбиваючись від нападу. Він вихопив картину назад від жінки і замкнув її у вбиральні. Паралельно нам розказують про його сестру Адді, музейну кураторку в Лондоні. Вона живе звичайним, навіть дещо відстороненим від пригод життям, зосереджена на роботі й намагається триматись подалі від ризику. І тут раптом з'являється Люк, якого вона не бачила майже цілий рік. Вони базікають про сімейні справи. Шарлотта розповідає про болісне розлучення, про те, що чоловік хоче забрати сина, і одночасно показує Люку картини на стіні. І поки Шарлотта відволікається, він швидко виходить від неї. Голова Христа Рембрандта. Раптово лунають сигнали тривоги. І приголомшена Шарлотта розуміє, що брат взяв картину, цю саму голову Христа, рідкісну картину Рембрандта. Вона женеться за братом і благає не залишати її в біді і повернути картину. Однак Люк затягує її в машину. За ними женеться поліція, та Люк, демонструючи майстерні навички водіння, відривається від них. Брат і сестра сперечаються в машині. Шарлотта гнівно звинувачує брата у зруйнуванні її життя. Люк заспокоює Шарлотту, а потім залишає її на лавці в парку.
Шарлотту допитують, тому що підозрюють її у причетності до крадіжки. Та вона непохитно наполягає на тому, що якби вона була співучасницею, то не повернулась би на місце злочину. Незважаючи на її логічний аргумент, інспектор зазначив, що багато злочинців насправді з'являються на місце події. Слідчий представився як Джамал, особливий агент Інтерполу. Розповідає їй, що її брат був причетний до кількох крадіжок творів мистецтва, залишаючи Шарлотту зовсім шокованою. Розлючена Шарлотта йде до Люка. Люк пробує залучити її до своєї схеми, пояснюючи, чому він збирає оригінали рідкісних картин. Виявляється, він із своєю командою шукають легендарний фонтан молодості. Мільярдер Оуен заявив, що має рак печінки. Лікарі дають йому лише кілька місяців. Він звернувся до Люка, сподіваючись знайти легендарний фонтан, щоб продовжити своє життя, і він повністю фінансує все натомість. Але фонтан молодості був лише міф. Як його можна знайти? Шарлотта саркастично вказує на те, що так званий фонтан юності була лише красива фантазія, замаскована під міф. Люк ж настоює, що кожна легенда має зерно істини. Шарлотта запитала, чому він вкрав картину Рембрандта. А Люк заперечує, що він уже повернув її, і сказав, що оскільки Шарлотта тепер безробітна, вона могла б вступити до їх угрупування. Шарлотта намагалась стримувати свій гнів. Тоді Люк представив стародавній тибетський сувій IX століття як основу їх пошуку і розказує, що лише один ковток води з джерела дасть безмежне здоров'я, багатство і красу. Люк вважав, що якщо вони знайдуть цей фонтан, це буде найбільшим археологічним відкриттям в історії та їх імена викарбують в літопис часів. Склад команди виявляє, що в 17 столітті 6 відомих художників погодились розкрити розташування фонтану молоді, кожен приховуючи підказку у власних творах. Картину Ель Греко вкрали у Бостонському музеї дуже давно, і вона вважалась безвісти зниклою, але Люк знайшов її в Таїланді. Шостий живопис був Рембрандт «Голова Христа», яку він щойно запозичив у музеї сестри. Члени команди пояснюють, що ці 6 картин приховують секрет. На зворотній стороні кожної картини нанесено позначку спеціальним невидимим чорнилом на латині. Проте вони ще не розшифрували їх значення. І жодної літери не знайдено на картині Рембрандта. У цей момент Шарлотта нарешті розуміє, чому там нічого немає. Виявляється, що Рембрандт часто творив кілька версій однієї теми. Це була комерційна практика на цей час, задовольняючи запити різних клієнтів, а також постійний процес для художника досліджувати та вдосконалювати його техніки. Люк ж запитує, де картина з пропущеною літерою. Але Шарлотта не знає. Вона також поскаржилась, що через нього вона втратить роботу і, можливо, навіть опіку над сином. Та Оуен, мільярдер, запропонував угоду. Він забезпечує їй елітних юристів, якщо Шарлотта допоможе йому завершити цю місію. Він рятує її сім'ю, вона рятує його життя. І Шарлотті нічого не залишається, лише як погодитись. Люк за підказкою сестри знаходить місце знаходження справжньої картини Рембрандта. Вона глибоко у Атлантичному океані, у затонулому кораблі. Шарлотта нарешті погодилась приєднатись до Люка, щоб витягнути картину з дна океану. Серед пасажирів корабля були заможній чоловік, який перевозив із собою цю картину, запечатану в водонепроникному сейфі. Рятувальна операція розпочалась негайно. Команда встановили резервуари плавучості в носовий відсік затонулого корабля і підняли його на поверхню. Люк і Шарлотта заходять у цю підводну гробницю. Всюди ерозія, двері сховища були проржавілі, але їх відкрили за допомогою інструментів. Всередині вони знаходять сейфи, депозитні скриньки були акуратно розташовані, їхні таблички з іменами видатних суспільних діячів того часу. Ящик заможної особи був простий, його знайшли по родинному гербу. У той момент, коли вони відкрили коробку, обоє затамували подих. Всередині були тепер нічого не варті акції та цінні папери, різноманітні діаманти та ювелірні вироби та водонепроникний запакований пакунок з живописом. Тим часом до них наближається невідомий об'єкт. Мерфі по рації намагається попередити, що на радарі вертоліт і це не берегова охорона. На палубу опускається знову жінка з поїзда. Цього разу вона привела з собою більше підлеглих і вимагає живопис. У хаосі, що виник, жінка бере Шарлотту в заручниці. Люку вдається відштовхнути її у воду, і він, рятуючи сестру, падає теж у холодну воду, яка починає набиратись, так як корабель іде під воду.
На щастя, рятувальники прибули швидко і їх витягли на рятувальний човен. Знайшовши справжнього Рембрандта, головоломка шістьох картин була складена. Буква зображена на картині Рембрандта «Б». Мерфі намагається зіставити ці літери до 500 різних назв міст, числові коди і навіть астрологічні навігації, але все безрезультатно. Шарлотта згадує, що ці картини були завершені на початку 17 століття. Королем Англії на той час був Яків І. Історичні підказки стали зрозумілішими. У цей період опублікована «Зла Біблія», і вона була значною мірою знищена через одну помилку друку. Але Люк припустив, що це може бути не так друкарська помилка, як навмисний знак, приховуючи справжній ключ до джерела молодості. Поки всі були зацікавлені розгадкою, з'являється інспектор Джамал, який повідомив, що вони перебували під наглядом протягом 1,5 року і готується їх арештувати. Та виникає більша загроза. Важко озброєна банда Південно-Східної Азії на чолі з Касумом також вривається у схованку. Касум розлючений звинувачує Люка у крадіжці картини. У нього велика перевага, він наказує усім стати на коліна. Люк намагається домовитись і пропонує 5 дорогоцінних картин в обмін на те, що він відпустить його друзів. Переговори вдаються, і Люк наказує своїм супутникам евакуюватись. Тим часом Люк використовує музику, щоб відволікти всіх, і ховається під стіл. Поки поліцейські та банда з Азії перестрілюються, Люку вдається втекти. Національна бібліотека імені бібліотекаря. За допомогою фінансування ООН Люк та його команда отримують привілейований доступ до приватних архівів. У цьому майже забута таємна кімната «Зла Біблія», недоторкана століттями, тихо лежить у скляній вітрині. Саме тоді пролунало попередження. Стара знайома Люка прибула із групою озброєних соратників, маючи намір їх перехопити знову. Люк рішуче відштовхує її, підриває вихід до каналізації та успішно виходить з бібліотеки. Команда проскановує Біблію та нічого не знаходить. Мерфі виявляє повторюваний числовий шаблон в позолочених краях сторінок. Незважаючи на спроби різної класики, алгоритми шифрування, ротаційні цифри, симетричне шифрування, вони не можуть його розгадати. Дослідження заходять в глухий кут.
Син Шарлотти, який професійно займався музикою, зауважує, що це не математика, це музика. Він починає грати, а Мерфі впізнає, що це вітер пустелі, давня балада вшанування семи чудес світу. Шарлотта одразу розуміє ключ. Вона попросила Мерфі підняти карту світу та позначити розташування семи чудес. Коли Мерфі перекривав шлях, утворений шісткою картини на місцях семи чудес, щось дивовижне сталося. Шість точок ідеально вирівняні, і сьома точка вказувала на єдине стародавнє диво. Все ще існує велика піраміда Гіза. Три піраміди стояли під палючим сонцем, також відома як піраміда Куфу. Оуен привів за собою повністю озброєну команду найманців. Вони несли не тільки звичайну зброю, а також обладнання для знесення. Як пояснив професор розкопок, з моменту відкриття піраміди в 820 році нашої ери найглибші дослідження дійшли лише до царської палати. Однак, за даними сканування, було більше прихованих структур під пірамідою. Оуен не зважав на заперечення професора спускатись нижче і рішуче наказав своїй команді розкопати вхід, стверджуючи, що не може дочекатись офіційного затвердження. Незабаром вони прорвались до підземного входу. У той же час за межами піраміди співробітники Інтерполу вистежили найманців Оуена, які створили оборонну лінію навколо піраміди. Почалась запекла перестрілка. Люк і його команда виявили стародавній таємничий вхід. Оуен вважає, що внизу і є фонтан молодості, та наказав своїм підлеглим відкрити цей вхід. Найманці витягли молотки і почали відколювати плити, але з невеликим успіхом. Роботи було на тиждень, а то й більше. Оуен сказав використати вибухові речовини, та Шарлотта рішуче проти, так як все над ними може враз обвалитись. Тоді, як дорослі сперечались, Томас помітив якісь музичні інструменти, які інші не помітили. Хлопчик починає грати з інструкцією, яка на стінах, і стається диво. Непорушний гігантський камінь повільно почав обертатись. Тим часом бій на дворі закінчився перемогою Інтерполу над найманцями. Але незабаром приїхала Есме з її людьми. Користуючись ситуацією, вона біжить в піраміду. Після того, як Люк і його команда спустились донизу, ієрогліфи та рельєфи на стінах ставали дедалі щільнішими і тривожними.
Люк переклав їх давні застереження. Благословення є прокляттям, ангел є демон, спасіння змішане із знищенням. Найбільш тривожна фраза була: «Блаженний, хто п'є без спраги». Спраглий зраджує, занурюючись глибше. Вони нарешті досягли до підземної камери. Її масштаб вражав. Спустившись сходами, вони знайшли невелику калюжу з водою в центрі. Голос Оуена був сповнений розчаруванням і більше не приховував своїх намірів. Насправді він не хворий.
Ти хочеш привласнити те, що знаходиться там.
Це найцінніший товар у світі.
Йдеш чи ні? Він дістав пістолет і вистрілив у Люка, наказавши йому випробувати воду. Було велике бажання побачити, чи вода зцілить Люка. Люк не мав вибору і під загрозою пістолета пішов до басейну. Сталося щось дивовижне. Саме тоді, коли Люк збирався випити, він побачив свою улюблену сестру, яка швидко постаріла. Наляканий Люк чинив опір спокусі й утримався від пиття води. Тим часом рана Люка швидко заживає. Оуен вистрілив ще кілька разів Люка, і рани знову швидко зажили на всіх їхніх очах. Оуен став схвильований. Він пішов до центру басейну і порізав долоню. У цей момент Есме знаходить шлях до їхнього розташування. Оуен випиває цю чисту енергію. Виявилось, що джерело молодості зцілювало лише тих, у кого була любов до інших і щире серце. Та Оуен любив лише себе. Його влада утворила смертоносний цикл, перетворюючи його на чудовисько. Есме вдалося використати ключ, щоб закрити печеру. Побачивши це, Люк негайно тягне всіх наверх. Ризикуючи життям, всі успішно вибираються з піраміди в останній момент, залишивши Оуена всередині. Ну що, ви б подивились цей фільм повністю? Напишіть у коментарях. А щоб не пропустити ще крутіші історії, жміть лайк і підписку. А ще більше цікавих історій, бонусів і обговорень чекають у нашому телеграм-каналі. Дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі в наступному відео.